Приїхав дивитися цей гольф. І є тут от така машинка. Можливо, комусь треба для Збройних сил. От. Покажу відразу контакти, все. Вона тут стоїть у нього 2500. Це Nissan X-Trail 2003 місяця, 9 місяця. 245 пробігу, бензин. Техогляд 7-24. В описі, як бачите, пише: мотор і коробка топ, стан. З виду, ну, зараз покажу. Так. Бензинова машина. Ну, рівненька вся вона така. Резина. Резина добра. Не пом'ята. З вигляду нічого така машина. Можна сказати, кузов в прекрасному стані. За виключенням, отут є одна вм'ятина, похоже. Зовні машина взагалі в прекрасному стані, ніде нічого не пом'ято. Резина в гарному стані, відсотків 80 резина. Іржі майже немає, вон одна маленька вм'ятинка. І он невеличкий один пункт, де корозія. Ну, тут арочка. З тої сторони нормально, а отут ззаді. Ото все. Більше не бачу іржі. Отут вм'ятинка десь впиралася. Є фаркопчик. Як для позашляховика, можна сказати, стан прекрасний. Бензиновий мотор непоганий, тому що, бачите, труба не закопчена, нічого. З цієї сторони іржі немає на арці. На передніх колесах теж немає. Ну, нічого, такий стан. Зараз заведу. Мотор працює добре. Цікаве рішення, панель посередині. І для правого, і для лівого руля, щоб пасувало. Двері всередині не ржаві, але то, що тільки права арочка.
Абсолютно нормальний стан. Куліса не розбита. Check engine, правда, горить, не знаю, яка причина. Зчеплення бере вчасно. Ну, зі слів продавця, машина повністю на ходу, все в супері. 2500 він її цінував, цінує, але віддає за 2. Може, там ще спробуєте поторгуватись. От, одна рука, один хазяїн. Мотор і коробка в суперстані, пише, 245 пробігу, 7-24 кінчається техогляд. 9 2003 машина, 2-літровий, 103 кВт двигун. Така машина. Посилання на стоянку я залишу в описі відео. Якщо потрібно, телефонуйте самі. Ну, нічого, спробував проїхатись тут по плацу. Їде нормально. Ззаді. От так виглядає. Ззаді ніхто тут ніколи не їздив, все як нове. Можна сказати, непоганий стан. Стеля в нормі. Ну, така машинка. Може, комусь буде потрібна, то ось на цій фірмі. Ну, от така машинка. Може, комусь потрібно буде, то знаходиться вона біля Франкфурта. Ось на цій фірмі БА автомобіля. Адреса зупините. Ну, я кину посилання також в опис.